Місто Чернівці, вулиця Кобилянська, центр міста. Поруч знаходяться магазини, кафе, перехрестя з Вірменською, точніше з Соборною і початок Вірменської, напрямок центральної площі, собор, магазин «Берізка». Квартира знаходиться в чотирьохповерховому будинку на другому поверсі. Однокімнатна квартира в чотирьохповерховому будинку, загальний коридор, спільний вигляд з вікна в двір, підлога керамічна плитка,
Потому что
стіни, побілка,
Я вас не видела, я вижу, что вы так красивые.
вхідні двері, дерево, коридор, підлога паркет, стіни, побілка, стеля побілка. Яка тут висота?
три восемьдесят.
Висота три вісімдесят. Газовий лічильник, кімната, підлога паркет, стіни, побілка, опалення пічне. Кухня, скільки кухня має квадратів? Шість. Кухня шість квадратів, підлога керамічна плитка, стіна частково керамічна плитка, частково побілка. Підведено газ на кухню. Ванна кімната. Ванна кімната, підлога керамічна плитка, стіна керамічна плитка, частково, частково побілка. Гаряча вода є у вас? Нема.
Ну, есть возможность выключить. Тут дымоход идет выключатель.
Вихід на балкон.
Ну, бардак, я думаю, что сломать это Конечно.
Там так. Частково. Балкон. Вигляд з балкону у двір.